Всім привіт, дівчатки! Я рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Таня і я сьогодні твій тренер. Це канал з ефективними тренуваннями. Сьогодні в нас з вами тренування на поставу і давайте будемо розпочинати. Всього тренування займе десять хвилиночок. Так, піднімаємо ручки вгору, вперед округлюємо спинку, в сторони розвели, вперед округлились, нагору, вперед і в сторони звели лопаточки. Вперед, нагору, вперед і в сторони. Вперед, нагору, вперед і в сторони. Ще разок. Ні, вже не ще разок. Так, залишаємось в цьому положенні на коліночках. Ручки кладемо поверх коліночок, коліно чашечки, і ми будемо з вами округлюватись. Ось так. Назад підборіддя до грудей, вперед прогнулись, звели лопатки. Знову назад, вперед прогнули лопаточки, прям тягнемось. Назад, вперед, назад, вперед, ще раз назад, вперед, підборіддя до грудей і прогнулись. Добре. Так, сяду боком, покажу. Ручки ми з вами беремо в замочок, зводимо максимально лопатки, підняли вгору, опустили, вгору, опустили, знову вгору, опустили, погляд нас вперед, раз, опустили. Не прогинаємо, спинка пряма, раз, опустили, раз, опустили, опустили і опустили. Відпочиваємо десять секунд, залишаємось в цьому ж самому положенні. Будемо робити нахил корпуса вперед і ручки за головою тримати. Нахиляємось, ручки максимально за себе і розслабляємось в цьому положенні. Голівку можна теж покласти на підлогу. І дихаємо. Дихання у нас спокійне. Якщо важко, можна вже підніматись. І обережно піднімаємось. Так, наступна вправа в нас з вами. Так, кішечка. Стаємо в положення кішечка. Прогинаємось, голівку закидаємо, округляємось, підборіддя до грудей, животик прямо в себе. Знову прогнулись, округлились, прогнулись, округлились, прогнулись, Ще раз округлились животик в себе. І округлились. Добре, відпочиваємо десять секунд, і кішечка в нас буде круговий оберт в одну сторону. Так. І розпочинаємо. Ось так, один. Такий прям хороший оберт робимо. Погляд у нас у підлогу. Шия не працює. Максимально витягуємо спинку вгору і прогинаємось. І прогнулись. Раз, і прогнулись. Відпочинемо і будемо робити в іншу сторону. Все те саме. Так. Три, два, один. І поїхали. В іншу сторону. Один. Прогнулись. Максимально витягнули спинку. Прогнулись. Раз, прогнулись. І прогнулись. Дихаємо. Не спішимо. Є. Відпочиваємо. Так, наступна вправа, ми залишаємось в кішечці. Ручку за голову ми будемо закривати наш лікоть і розкриватись. Закрили, розкрили, закрили, розкрили, знову закрили. Розкрили, звели лопаточки. Угу. Розкрили, знову. Є. І на другу сторону. Так, ручку за головою. Закрили лікоть і розкрили. Закрили, розкрили. Є. Не спішимо. І розкрили. Знов закрили, розкрили. Можна на секунду затриматись у верхній точці. Добре. Тепер наступна наша вправа. Ручку ми будемо заводити ось сюди, ось так, і розкриватись з прямою ручкою. Завели, нахилили корпус і розкрили.
Видих вгорі. І видих. Раз. І видих. Раз. Видих. Два. Видих. Відпочинемо і на, на, на другу ручку. На, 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 на другу ручку. Так. Приготувались. Завели ручку і розкрили. Завели. Розкрили. Завели. Розкрили. Раз. Розкрили. Видихаємо вгорі. Раз. І видих.
Say I make you nervous, a tragedy.
Добре. Так.
I'm more beautiful than
У нас з вами ще дві вправи, три.
you wonder.
Ми виходимо з вами в позу песика, підборіддя кладемо на підлогу і затримуємось в цьому положенні.
You think I'm someone to be saved, someone to clean up and pain.
І дихаємо. Максимально розслабляємось.
Oh, some things never change, never change.
Кому важко, можна ось так на лікті перейти.
Oh. You think I would look pretty on your arm once you cover up my bruises and battle scars, but it always ends the same. Can't bear the things I've had to face.
Так.
Crying on your knees in pain. Oh, some things never change, never change.
Так, і останні дві вправи. Ми залишаємось в позі песика, ручку виводимо в сторону, вушко кладемо на підлогу і затримаємось.
Oh, you'll break your back to make me feel again. Suffocate to make me breathe again. Lose your mind from endless praying. 'Cause some things never change, never change.
Максимально розслабляємось. Якщо важко довго стояти, можна вже вставати.
Redemption never came.
Є. І на другу ручку і закінчуємо наше тренування. Ага, це у нас ще відпочинок був. Нічого. І затримуємо. Дихаємо. Дуже добре натягується спинка та ручки. Забрали ручку і вийшли на десять секунд в позу дитинки. Так.
І все. Дуже дякую, дівчатка, на цьому наше тренування завершено. Сподіваюся, що вам воно сподобалось, і я вас, як завжди, чекаю на наступних. Бувай!
Find you. I'm